На в'їзді у Бобринець зупиняються дві сім'ї переселенців. У машині семеро людей.
Доброго дня, тримайте.
Ну.
У вас там діток скільки в машині? Водичка, діти. Троє, тримайте ще дві іграшки.
Катерина не називає своє прізвище з міркувань безпеки. Каже, їдуть з сім'єю та сусідами з оточеного російськими військами села Єлизаветівка Миколаївської області.
Це моя внучка, а це у нас біженці з нами, ми їх возимо.
Тримай, диви, яке печиво.
А на син воює, і її син воює на Донбасі. Наше село до сих пор в осаді, і люди там у нас це, і просто що ми виїхали, змогли, дали там трохи коридор. У нас в селі взагалі нічого не було, і ні води, ні світу, і вони не давали нам не завозити нічого. Благодарна, в мене сльози на очах. Це допомога, це дуже хорошо, що є підтримка.
Допомагати переселенцям вирішили після того, як побачили, що в людей, які рятуються від війни, не було навіть води, розповідає вчителька Бобринецького ліцею Ярослава Ворона.
Побачили, як ідуть величезні потоки машин, люди, які не мали змоги коштувати, не могли змоги випити нічого, ніякої водички. Ми вирішили, що нам необхідно допомогти. Даємо все: водичку, їжу, солодощі, молоко, предмети гігієни як для діток, так і для жінок. Намагаємось давати все, що можемо, тому що розуміємо, що зараз люди просто тікають без нічого.
Чергують місцеві жителі щодня по 10 годин.
Дуже емоційно сприймали, обнімали, плакали. Дітки, іграшки дуже для них важливі. Їхали з Херсонських областей, їхали багато людей із Чорнобаївки, Снігурівки, багато їхало таких з Баштанки. Проїжджало до 100 машин, це точно.
Речі та харчі для переселенців, які проїжджають повз Бобринець, збирають жителі громади.
Жодної копійки ми не виділяємо з місцевого бюджету. Це все робиться за власні кошти жителів нашої громади. Ми, кожна установа, зрозуміло, без ніяких вказівок. Ми збираємо кошти, наприклад, колектив міської ради в прошлому місяці зібрав майже 50 тисяч коштів з власної зарплати і в цьому. Дуже тяжко дивитися, коли люди з сльозами на глазах беруть тебе цю допомогу. І скажу вам, що ми сьогодні дійсно єдині, дійсно розуміємо, що нас спіткало велике горе.
Катерина з сім'єю і сусідами житимуть в родичів в іншому місті Миколаївської області. Каже, до перемоги України, потім повернуться в рідне село. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.